Я буду читати з 10 розділу, 17 вірш. Записані такі слова. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, зараз є така можливість спілкуватися з людьми, люди більш відкриті. І мав сьогодні можливість говорити з одною людиною, якось ми так заговорили, вона каже, була в Львові, їздили в Львів, дуже сподобалося все, особливо християнські церкви, храми дуже сподобалося. Я кажу, угу, чудово. Вона каже, якась така от благодать наповнювала, так добре було. Кажу, ви віруюча людина? Да, я вірю в Бога. Я кажу, чому ви вірите в Бога? Ну от, як ви вірите? Вона каже, ну ви розумієте, це віра моїх батьків, це віра моїх дідів, дідусів, я виросла в цій вірі, я вірю в Бога. Я кажу, ага, тобто фундаментом для вас являється, скажімо так, культура ваших дідів, братів. Вона, да, я віруюча там з третього чи четвертого покоління. У мене там православні такі. Угу, кажу, хорошо, добре. А тепер давайте спробуємо. Я скажу, що ваші діди, вони помилялися. Вони були темними людьми, їх обманули. Все це неправда. Наука доказує, Бога немає, все. Я дивлюсь, на так фундамент трошки під ногою захитався, а вона потім, ні-ні-ні, я все одно вірю. Я так кажу, дивіться, ваша віра, вона стоїть не на тому трошки фундаменті. Віра повинна стояти на Слові Божому. Віра повинна бути від слухання Слова Божого, і її фундаментом повинна бути більший авторитет, чим ваша бабуся з дідусем, які вам щось розповідали. Вони кажуть, ну у них там ікони такі були, там от вони такі віруючі були. Я кажу, це добре, але віра, вона повинна стояти на іншому фундаменті, не на якихось традиціях, не на якихось звичках. Безумовно, це добре, коли в тебе там віруючі батьки, все, але коли ми трошки далі покопали, що дає віра, що таке Царство Боже, що таке гріх, що таке хрещення, то ну, там вінігрет просто був. Прийшлось трошки посортувати. Але перше, що я сказав, перше повинно для людини все-таки бути нашим фундаментом являється Слово Боже. Ми віримо, тому що Слово Боже говорить, що Ісус Христос Є Син Божий, який прийшов в цей світ для того, щоб взяти гріхи всіх людей, піднести їх там на Голгофському хресті. Він виконав свою велику місію. Це місію відкуплення, місію благодаті, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Це ідея Божої благодаті, Божої милості. Часто задаю питання, кажу, і от що дає вам ваша віра? Ну, ви знаєте, в житті легше, через трудності проходить легше, кажу, і все. Ну, і ще так спокійніше, так якось краще. Я розумію, що ця віра, вона не доходить, не пробиває, знаєте, не пробиває далі, чим від землі недалеко відлітає. Коли вона стоїть на такому фундаменті культурному, да, от, батьки, прадіди, там, бабусі, все, то і ця віра, вона так невисоко літає, вона не піднімає людину, не дає їй мету, про яку говорить апостол Петро, досягаючи мети вірою вашої спасіння душі. І от віра, вона повинна бути стати спасаючою. Ну, от дивіться, написано, і біси вірують, і трепещуть. Скажіть, у них віра є? Вони сумніваються в тому, що є чи є Бог, вони атеїсти? Точно не атеїсти. Да. Слово Боже говорить, вони вірують і трепещуть, але Слово їх говорить, називає їх бісами. Так от, безумовно, перший крок людини – це є віра до Бога на основі, на фундаменту Слова Божого. Воно нам розповідає про Бога, про Творця, яким все створено. Друге, як я вже сказав, це повинно бути Слово Боже, і ми повинні в нього що робити? Вникати, да? Заглиблюватись. Вникай, да? Тимофей, що говорить апостол Павло Тимофею? Вникай в Писання, да? Заглиблюйся в Писання. Тобто занирни в нього буквально повністю туди, в нього зайди. Ісус нам Він говорить, да не відходить книга закону від очей твоїх, але поучайся з неї вдень і вночі, щоб бути тобі успішним в твоєму житті. Тобто буквально занирни. Я хочу сказати ще один момент. Пам'ятаєте випробування Ісуса Христа в пустині 40 днів, коли Він пішов? Чим сатана випробував Ісуса Христа? Звідкиля він йому питання задавав? Скажи камню сій, хай стане хлібами, бросься вниз. Що він йому цитував?
Слово Боже. Він йому цитував Слово Боже. Тобто, дивіться, він Слово Боже знає. Так само, да? От він цитує Слово Боже. Знає, добре. Але, незважаючи на те, що він має віру, незважаючи на те, що він знає навіть Слово Боже, він не виконує волю Божу. Перша заповідь говорить для людини: возлюби Бога, полюби Бога. Тобто приліпися до Бога, хай Він буде твоїм, знаєте, єдиною насолодою, єдиним щастям, єдиним Спасителем, єдиною надією, єдиним джерелом. І ти будеш виконувати Його волю, і ти будеш жити ним. Люди часто говорять, що віру батьків міняти не можна. Ви чули таке? Да? Скажіть тим, хто казали, скажіть, хай зададуть це питання своїм там священникам, які кажуть, стосовно апостола Павла. Ким він був до того, як увірував? Іудеєм, а потім християнином, правда? Він поміняв віру отцов чи не поміняв? Поміняв. Він поміняв віру батьків. Тому що він розумів, що та віра не дасть йому спасіння. Да? Вона не дасть йому спасіння. Він зрозумів, що закон, каже, закон говорить, що я грішник. Закон говорить, що я грішник. Він мене викриває, він робить мене грішним. І каже, мені потрібна Божа благодать. Мені потрібна ця благодать Христа, яка мене спасе. І я не договорив, хочу договорити, все-таки зосередитися на третьому моменті. Душа, яка вірить в Бога, яка любить Слово Боже, вона завжди буде читати це Слово і виконувати це Слово. Вона буде в нього заглиблюватися. І от я прочитав цей вірш, який говорить: віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Слово Христа для нас, віруючих, це найбільший авторитет, це сама більша насолода, це камінь і фундамент, на якому ми стоїмо, це вода жива, яку ми п'ємо, яка відроджує дух наш, про який говорить брат, який підкріпляє дух наш у немощах наших. І це дуже важливо, дуже, дуже добре, коли ми не просто збираємося, от, знаєте, і вживаємо те, що приготували брати, те, що чим вони діляться, а коли ми і самі вдома відкриваємо і І читаємо. Коли ми читаємо книгу Псалмів, коли ми читаємо Євангеліє, коли ми читаємо Старий Заповіт, це, знаєте, як все одно. Адже ми приходимо додому і ще ми вечеряємо, правда? Тобто ми ж приходимо, ми ще підкріпляємося, ми додаємо. Так от, добре дуже, коли так само ти читаєш і зранку Слово Боже, і ввечері почитав Слово Боже, і ти розумієш Божі істини, які підживлюють твій дух. Филип'янам, да? Филип'янам. Вчора ми розбирали на групі. Я хотів би прочитати третій розділ. Тут сказано, апостол Павло говорить так. Ми служимо Богові Духом і хвалимося Христом Ісусом, і не кладемо надії нашої на тіло. Буквально він говорить, що служимо Богові Духом. Це вже новим Духом. Ми вже служимо Богу не буквою закона, а живим нашим відновленим Духом. Духом любові, Духом милосердя, Духом прощення, Духом підтримки. Цей дух. Безумовно, це, знаєте, це не просто, це треба себе привчати до цього. Треба себе привчати, прощати, вибачати. І, знаєте, плоть, вона каже, та ти що, да, ну, да, як? А як же я, а як же моя особистість? І Христос говорить, прощайте, бо і вам багато прощено. Да? Будьте милосердні, тому що і Бог милосердний. І Слово Боже багато нас, знаєте, як направляє, підправляє, і воно ж готує нас до небес. Ми тут на землі готуємося до небес. От уявіть, ви хочете, я часто приводжу цей приклад, не знаю, Америка, Європа, да, Америка, візьмемо. Поїхати в Америку, тому що там добра зарплата, добра медицина, добра, що там пенсії, мабуть, добрі, забезпечення гарне, все, вулиці гарні. І от ти хочеш, і ти ж будеш готуватись, мову будеш вчити, багато читати будеш про історію, про культуру, там, про міста, про територію, про географію, будеш досліджувати, будеш заглиблятися, вивчати будеш, будеш себе підготовлювати. І от для Царства Божого нам також треба себе готувати. Написано, що Царство Боже не є їжа і питво, да? Але мир, правда, радість. Якщо ми тут не вміємо радіти, ми там не зможемо радіти. Повірте, ви не зможете радіти там, якщо ви тут не навчитесь радіти. Чому сказано прелюбодії, Вори, п'яниці, ідолопоклонники, Царства Божого не наслідують. Питання, як вони там будуть? Ти ж там будеш красти, тебе ж викинуть все одно. Ти ж там будеш брехати, ти там же будеш злословити. Чому, коли людина виїжджає за кордон, у неї беруть справку про несудимість? Ну якщо ти тут вбивав, ти приїдеш в Америку, що ти там будеш робити? Грабувати, вбивати будеш. Навіщо ти там такий? В тебе ж звички, що тут, а що там, вони ж однакові. Тому Слово Боже готовить, Слово Боже говорить, готуємося. Готуємося до нашої зустрічі з Христом, до Царства Божого потрібно себе готувати. Я, читаючи Слово Боже, сіючи в дух наш, знаєте, турбуючись про наше серце, да? Очистіть серця ваші, да? Очистіть свідомість вашу. Апостол Петро говорить, що в своєму посланні, другому посланні, здається, ще одну хвилиночку хотів зачитати. Перше послання. Каже, відкладіть всяку злобу, всякий підступ, всяке лицемірство, заздрість, обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока. Тобто Слово Боже, щоб нам вирости на спасіння. Якщо ви спробували, що добре Господь, а ми спробували, що добре Господь. Да? Тобто, оце потрібно минуле залишити. Ми від нього відріклися, ми в Христа хрестилися. Ми Його, знаєте, у нас новий період життя, ми в Христі. Раніше ми були в житті, де плоть нами керувала, де я рулив, я жив як хотів. Коли я в Христі, я нове творіння. Я должен жити вже так, як Він живе, так як Він жив, так як Слово Його Боже учить, так як Слово Його навчає. Ми в Ньому, ми Його, і ми будемо в Царстві Його. І над цим потрібно працювати, да? Над цим потрібно старатися боротися. Це питання дисципліни, питання аналізу себе, питання свого характеру. І знаєте, це не просто. Да? Це не просто. Це не просто життя, це боротьба. Це боротьба з своєю дух і плоть. Да? Вони завжди в конфронтації. Дух говорить отак, ти розумієш, да, добре, а плоть каже, да ні, потім, наступного разу якось. І треба переборювати плоть, треба себе заставляти для того, щоб прийти сьогодні в зібрання, побути разом в служінні. Прийшлося, мабуть, себе заставити, да? Щось відкласти, прийшлося на годинник дивитися, готуватися, Це ми заставляли себе. Ми, безумовно, коли це, знаєте, звичка раз, два, три, чотири, п'ять, то потім уже це вже як норма, да? Ага, сьогодні середа, значить треба вийти раніше, бо тому що буду на служінні, буду разом молитися, разом поклонятися. Але все починається, безумовно, нашим великим фундаментом, на якому ми стоїмо, це є авторитет Слова Божого, Богодухновенного, правдивого, непогрішимого, чистого Слова Божого, яке навчає нас, як жити, як нам поводитись в цьому світі. Тому наш фундамент повинен бути, непохитним. І це не якісь традиції, це не якісь, знаєте, як предання, це його авторитет. Я цій людині, коли ми закінчили, я кажу, слухай, я під твою ногу ще один фундамент поставлю, який більше, ніж традиції, чим батьки, чим весь їхній авторитет. Хоча це теж добре, знаєте, народитися в віруючій сім'ї, держати, триматися, але потрібно розвиватися. Кажу, Євангеліє читаєш? Кажу, понятно, ясно. Ну, надо, книг багато, надо читати. Кажу, конечно. Кажу, а що мішає? Каже, гаджет мішає. Такий каже, гаджет мішає. Я кажу, да, гаджети вони мішають, вони заважають, вони не дають. Я кажу, то залізеш, раз, 2 часа, 2 години пролетіло, навіть оком не зморгнув. Кажу, да. А Слово Боже — це як єлей. В ньому, знаєте, насолода, і в ньому дуже добре, приємно перебувати. І воно підкріпляє нашу віру, воно підкріпляє наші душі. І наш дух тоді не слабий, не немощний, не, знаєте, не шаткий, не хиткий, а він розуміє Бога, він любить Бога. І він завжди буде знаходити, старатись знайти цю можливість побути разом у зібранні, побути в спільному служінні і в спільному поклонінні нашому Богу, якому слава навіки. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, яка то благодать і милість зібратися з народом Твоїм і спільно прославляти Тебе, хвалити Тебе за ту благодать, яку ми маємо, за Слово Твоє, за прощення гріхів, за те небо, яке Ти відкрив і до якого Ти покликав нас, колись мертвих, без надії, далеких, чужих, які не заслуговували прощення, Ти відродив і Ти вводиш в царство, робиш домашніми. Ти покликаєш нас назад, Господь, в Твої небеса. Господь, даруй нам дійсно вже тут готувати себе, принести добрий плід віри в нашому житті. Це і поклоніння, і прославлення, і любов до Тебе, любов до Слова Твого, і любов до ближніх. Бо Ти полюбив нас, Господь. Даруй, щоб ми приносили ці плоди.
Щоб нам широко відкрився вхід в Царство Твоє. Ти сказав: добрий і вірний раб, війди в радість хазяїна Твого. Тому що Ти наш хазяїн, Ти відкупив нас. Ми Твої, ми належимо Тобі, ми не цього світу, Господь. Даруй нам це розуміння, даруй нам бачити Тебе, триматися за Тебе. Молимо, безумовно, і за нашу країну. Даруй мир і охорону, даруй покаяння ще багатьом людям. Даруй нам розповідати людям про віру, живу віру, спасаючу віру, яка стоїть на великому фундаменті Слова Твого. Апостоли говорили про це. Вони великими чудесами, яких Ти діяв, заклали це Слово, написали його з великим авторитетом, за яким Ти стоїш, Господь. І ми віримо Твоєму Слову і іншим розповідаємо. Ми не сумніваємося в ньому. Люди кажуть, це люди написали, але за цими людьми стояв Ти, це були апостоли. Даруй нам благодать і милість при розходженні, а Тобі да буде слава, великий Господь наш. Амінь.
Амінь.